Всем здрасте, забыл покрасти. Я вернувся з доброю новиною. Я пройшов івент. Як The Hunt, як The Classic, як і цей. Коти виграють, і я, кстати, знаю нову фішку. Прикиньте. Коли ви используєте ауру, то вгадайте, що происходит. Оу, є. Давайте ще чуть, ще чуть-чуть. О! Давайте. Фух. Фух-фух-фух. Наверх, давайте. Що? Ще 14 хвилин? Кого? Ще 14 хвилин? Та в смысле? Нічого не змінилось. Це добре, що ми поки що виграємо. Так а чого ще 14 хвилин? А чого так? В смысле? Ладно, я до цієї кухні. Та блін, <laughs> знову ця музика. А що це означає? Короче, зараз поставлю десь на таймері, зараз подумаю. 12 хвилин. Через 12 хвилин побачимось. О, є! Зараз знову ми будемо. Не знаю. Вроде бы, коти виграють. І це дуже добре. Фух. Ну що? Давайте. 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Є, тепер повсюду коти! Повсюду одні коти! Вау! Ну все, кінець. Муа. <laughs> Вау! Ютубер. Ютубер. Стоп, вони навіть їхні ютуб канали знайшли. <laughs> Прикол. Хтось хто вигравав. Клас. Вау. А вже ж ця птічка, це сам командир їхньої команди. А оце вже не їхній командир. А оце їхній командир. І зелена. А ні, це походу всі. А чого в червоних не була оці? Ладно. Вау. Тобто, хто оце все був? І оце. Я забула. Я не знаю, як його звати, але знаєте. Ми виграли! Ми виграли! Ми виграли! Чого всі погибли? О! Вау! Grand Prize! Crystal Diamond! Вау! Вау!
Це, походу, ще більше хвилин додали, бо того, що вони не успіли кінцевку. Пішли получати! Є, бой! Скільки років, скільки всього! Є, виграли! Так. Нарешті. Нарешті ми це вже зробили. Нарешті ми виграли. Всі просто підійшли, я походу. <laughs> Ой, я случайно. А, я в шоці. Я в шоці. Стільки всього просто було. Просто ж стільки всього. І ми виграли. І ми виграли. Є! І тут повсюду одні коти, і все червоне в лобі. <laughs> Клас. Супер. Крікрафт красава. Красава, Крікрафт. <laughs> Ну що, пішли приміряти. Так, я в себе зараз тут в магазинчику. Да. Я в шоці. Так, що тут нам дали? О. Корону. Цікаво. В смислі вона в мене ще не появилася, як так? Та блін, Роблокс, ти що, криса? Не можеш в інвентар це все перезагрузити. А я вже надіявся. Ой, моя кепка. <laughs> Давай. Ну, воно не хоче одягатись. Ладно. Ах. Ну що, всім дякую за перегляд. А це було дуже прикольно. Евент, можливо, прикольний. Ну, не знаю. Ну, потім, можливо, в мене появиться в самому голові. Це поки що може. Ні, я це поки що не поставлю. Все. Всім дякую за перегляд.